Скільки себе пам'ятаю, стільки й чула про те, що після одинадцятого класу я здобуду медичну освіту. Ще змалечку в мене була творча душа. Я й малювала, і танцювала, щось вирізала, ліпила, але головною моєю пристрастю стала музика. Як тільки я пішла в перший клас, Алла Миколаївна, бабуся по батьковій лінії, просто змусила моїх батьків віддати мене у музичну школу, бо побачила у мене певний талант. Моя бабуся сама скрипалька, і кожного разу, коли я до неї приїжджала, вона знайомила мене зі світом класичної музики. Мені завжди подобалась музика, особливо мій інструмент – фортепіано. Я могла всі вихідні провести за ним і жодної миті не замислитись, що втомилась. Але моя мати не покидала думки, що я стану лікарем, тому щільно слідкувала за моїми знаннями, особливо з хімії та біології. Так і пролетіли дев'ять років мого життя. Музичну школу я закінчила з відзнакою, звичайно, теж непогано, нижче дев'яти балів в мене не було. Тільки настав час обирати свій подальший шлях, хоча б на найближче майбутнє. Раніше ці розмови, звісно, були, але нічим вони не закінчувались. Мати вперлась у медичний, а я у музику. Тато взагалі не приймав участі в таких заходах, мовчки стежив, нібито ми й не знайомі з ним. Я чітко виразила своє бажання, що не хочу йти до десятого класу, мені це не потрібно. Мати погодилась з цим і сказала, що існує безліч медичних училищ, тому хвилюватися ні про що. Мене дратувала її впертість. От треба ж їй було причепитися з цією медициною. Свій час вона не змогла вступити до університету через звичайне бракування знань. Але моїй мамі так хотілося, щоб в родині був лікар, тому вона вирішила, що її мрію подалі понесу я, як єдина дочка. Я не могла змиритися, що моєю думкою та бажанням нехтують, здатися було б занадто легко. І я вирішила, подам документи у музичне училище, яке вже я обрала самостійно. Мені потрібно було скласти вступні іспити в обох закладах. В медичному це була мова та біологія, яка трошки змішалась з хімією, а от в музичному треба скласти теорію музики та зіграти якийсь твір. Мати насідала на мене, щоб я готувалася до іспитів. Я вже не сперечалась. Робила так, як казала мати, а у вільний час повторювала сольфеджіо та твір. Мені дуже подобається Шопен, тому я обрала ноктюрн сі мажор. Було складно поєднувати дві різні галузі, але що вже поробиш? Головне в цьому випадку почувати себе нормально. Пройшов певний час. Я склала всі іспити і чекала результатів. З медичним це в нас сімейне, бо я також не пройшла на бюджет, навіть на контракт ледве потрапила. Проте у музичному я майже на найвищому місці у рейтингових списках, що означає, що бюджетне місце моє. Я думала, побачивши мої результати, мати зупиниться і нарешті прийме моє рішення. Але тут бац, і вона видає: будемо сплачувати тобі контракт. Я здивувалась. Наша родина не бідна, але й не багата, щоб сплачувати контракт у медичному. Медична освіта в будь-які часи коштує дорого. Зовсім не очікувала від неї такого, що батько скаже. Чи як завжди промовчить, збирай потрібні документи, чи що там потрібно для підписання договору, сказав батько, коли зайшов до моєї кімнати. На моє питання, мовляв, куди ми зібралися, він відповів, що до музичного училища. Це здивувало мене набагато більше, ніж слова мати. Усю дорогу ми розмовляли з ним. Як виявилося, він завжди був за мене, за те, щоб я сама чинила своє майбутнє, але просто не хотів йти наперекір своїй дружині, скоріше, вже колишній дружині, бо батько хоче розлучитися з мамою. І це дійсно відбулося. Коли я вступила до училища, вже батько подав документи на розлучення. Деякий час ми жили у моєї бабусі, а потім переїхали на орендовану квартиру. Зараз мені вже тридцять один рік, маю чудового чоловіка та дитину. Працюю викладачем у сольфеджіо у тій же школі, яку закінчила, та отримую велике задоволення від своєї праці. З мамою з моменту переїзду не спілкуюсь, але сподіваюсь, що вона хоча б зрозуміла, що помилялась щодо мого майбутнього.